Вітаю! Сьогодні записую відео про свого котла Зубра. Дуже багато про такий чудовий котел сказати можна, але я назву кілька самих таких головних речей. Топка велика, багато дров сюди входить, більше мішка сюди входить дров. Більше можна кидати навіть прямі, якби, пеньочки такі, не розрубувати ніде нічого. Температури тримає дуже чудово, тяга дуже хороша. Котел вже два роки у мене цей котел. Другу зиму чудово дуже справляється зі своєю роботою. Вистачає його якби з головою. Брали без обшивки. Мінвату докупили якби самі, щоб менше тепла уходило з нього. Але якщо ви ставите десь, допустимо, в будинку там, чи ще десь в кімнаті якісь там пристрої, якщо хочете, щоб там тепло було, цього котла більше, ніж вистачить, він дуже багато від себе тепла і здає. Тому рекомендую, якби можете навіть не обшивати, так як я зробив. Ну, це вже на свою уяву, на свій вкус. Дуже легко чиститься, знизу просто витягується задній ящик, висипається. Тут е, кришка задня теж дуже легко знімається, так само всередині дуже все легко чиститься. Е, зручна регулювання температури, механічна теж теж. Ну, в принципі, котел чудовий. Я всім рекомендую.